Привіт, друзі! Сьогодні друге листопада, це значить, що час підбивати підсумки прочитаного за жовтень. За жовтень мені вдалося прочитати вісім книжок, шість в паперовому вигляді і дві в електронному вигляді. А також сьогодні я вам покажу декілька книжок, які я ще не дочитала, знаходжусь в процесі, але кидати не збираюсь. Тож, розпочинаємо. І перша книжка – це «Каїн» Жозе Сарамаґу, яка отримала від мене п'ять з п'яти і увійде в топ найкращого прочитаного за дві тисячі двадцять п'ятий рік. Провокаційна, глибока, іронічна історія Каїна, який подорожує між епізодами Старого Заповіту. Я, я думаю, що для релігійних людей трошечки буде е, занадто жорстока по відношенню до е, образу Бога, який в деяких епізодах навіть висміюється е, автором. Мені дуже сподобалась ця книжка, тому що тут не тільки красивий текст, але й кумедні ситуації. Наприклад, в одній ситуації, коли Янгол прийшов до Каїна, він запізнився, і коли Каїн йому про це сказав, він відповів: «Мені дуже шкода, що я запізнився, але це не моя провина, бо коли я сюди летів, у мене виникла проблема з механікою правого крила, воно перестало синхронізуватися з лівим». А також є дуже красиві моменти. Наприклад, як і все інше, слова мають свої що, свої як і свої чому. Деякі з них урочисті, буднючні, намагаються надати собі глибокої значущості, вдати, ніби вони призначені для великих досягнень, а насправді виявляються легкими подмухами вітерцю, неспроможними навіть надути парус маленького човна. Зате інші слова повсякденні, звичні, ніби нічим не прикметні, призводять зрештою до наслідків, яких ніхто не міг передбачити. Дуже мені сподобалася ця книжка. В мене ще на поличках декілька книжок Сарамаґу є, продовжую знайомитися з цим автором, а цю дуже вам рекомендую. Наступна книжка – це «Сила звички. Чому ми діємо так, а не інакше в житті та бізнесі» Чарльза Дахіґґа. Ця книжка отримала від мене три з п'яти, написана вона репортером, і це пояснює те, що в цій книжці дуже багато води для мене. І не дивлячись на те, що є корисна все ж таки інформація про те, як змінити шаблон своєї поведінки, від чого це залежить і так далі, все ж таки дуже багато зайвої інформації. Цікавими були розділи про те, як, наприклад, супермаркети Target в Америці захотіли заздалегідь знати, чи жінки вже вагітні, навіть до того моменту, коли жінки самі про це дізнаються, і поступово відправляти їм листівки, в яких будуть міститися товари для майбутніх матусь і їхніх дітей.
Також мене вразило і дуже здивувало розділ про казино, про залежність людей. Не дивлячись на те, наприклад, що в деяких штатах деякі казино надають таку послугу, що ви можете зателефонувати і попросити їх виключити вас із списка їхніх клієнтів. Це значить, що вони не будуть вам телефонувати, не будуть вам відправляти а, ніяку інформацію. Більш того, не будуть вас пропускати у їхнє казино. Люди не користуються цією послугою. І розповідається про одну жінку, яка була дома, домогосподаркою, сумувала вдома і одного разу прийшла в казино, і її настільки затягнуло, що, здається, за рік чи за два вона втратила дев'ятсот тисяч доларів в цьому казино. Вона навіть подала до суду на це казино, що вона діяла під впливом реклами і хотіла, щоб цю залежність визнали причиною того, що вона несвідомо ходила в це казино і втратила стільки коштів, але суд все-таки не став на її стороні, тож вона змушена повернути таку величезну кількість грошей. Не дивлячись на це все і е, на корисну інформацію на останніх п'яти сторінках, ця е, книжка все ж таки е, отримала трійку, тому що мені здається, що цю інформацію можна було б скоротити і не розтягувати на е, майже чотириста сторінок. Наступну книжку я читала в електронному форматі, це «Загублена» Гіліян Флінн. Ця книжка нам розповідає історію подружжя. Вона з Нью-Йорка, він з невеличкого містечка. Вони втратили обоє роботу, його мати була дуже хвора, і тому вони змушені були поїхати до цього маленького містечка. І одного дня цей чоловік повертається додому і розуміє, що його дружина зникла. Інформація подається в теперішньому часі від його імені і зі сторони його дружини у вигляді її щоденників, які вона вела протягом декількох років. І з перших же сторінок автор нам показує головного героя таким чином, що ти віриш, що він винен в її зникненні. Він, він такий байдужий, такий іноді навіть виглядає щасливим на фотографіях в пресі. Але середина книги змінює абсолютно все. Мені настільки сподобалася книжка, що я вирішила подивитися екранізацію з Беном Аффлеком, і все-таки в фільмі ти більше розумієш ем, хід думок головної героїні, ем, відношення чоловіка до дружини, і розумію, як майстерно Гіліян Флінн нами маніпулювала в книжці. На книжковому клубі всім сподобалася ця історія, і від мене вона отримала чотири. Наступні чотири книжки я читала в рамках свого моторошного марафону. Залишу посилання на нього для більш детального огляду цих книжок. Зараз коротко зупинюся на сюжеті. І так, перша книжка – це «Щось лихе насуває» Рея Бредбері. Вона нам розповідає про двох тринадцятирічних хлопців і батька одного з них. В їхнє місто приїжджає цирк, але цирк незвичайний, і хлопці бачать, що одна карусель, рухаючись в зворотньому напрямку, допомагає одному з власників цього цирку молодіти з кожним колом на один рік. І далі нам розповідають про власників цього цирку, хто вони такі і, і як вони рятують мешканців цього містечка і себе від оцих чаклунів. Ця книжка для мене все ж таки виявилася більш підлітковою. Я її не оцінювала, тому що розуміла, що я просто не цільова аудиторія цієї книжки. Більш того, переклад в цьому видавництві мені не сподобався, він дуже важкий, багато діалектичних слів, які вимагали використовувати перекладач для того, щоб краще зрозуміти текст. Наступна книжка, яку я прочитала в рамках цього марафону, це «Володар туману» Карлоса Руїса Сафона. Це перша книжка його циклу «Трилогія туману». Сафон – один з моїх найулюбленіших авторів. Я дуже люблю його цикл романів «Цвинтаря забутих книжок». Ця все-таки серія більш підліткова, але не дивлячись на це, мені вона все ж таки сподобалася. Розповідає вона нам про одну сім'ю, яка змушена через війну переїхати з великого міста до маленького містечка на березі моря. І середній син, а якому років дванадцять-тринадцять, знайомиться з місцевим жителем, якому сімнадцять років, і його батьком, доглядачем маяком. І з цього моменту починаються моторошні події і розповідають, власне, про Володаря Тумана. Звичайно, вона була б більш моторошна, якби, наприклад, цього Володаря Туману називали дияволом або якусь темну, темна фігура, як в «Цвинтарі забутих книжок», а тут його називають чаклуном, його ілюзіоністом і так далі. І це все-таки понижує градус якоїсь моторошності, але не дивлячись на це, ця книжка мені все рівно сподобалась, і я вже купила другу книгу цього циклу. Третю книжку з цього марафону я прочитала в електронці, вона називається «Ритуал Адама Невіла», і це була наймоторошна книжка цього марафону. Вона нам розповідає про четверо друзів, які зібралися у відпустці десь між Швецією і Норвегією.
Двоє з цих друзів мали надлишкову вагу, і вони вирішили все ж таки скоротити свій шлях і піти через ліс. Вони заблукали в цьому лісі, знайшли якусь хатинку з дивними, з головами тварин і дивною постаттю на другому поверсі, і звідси починаються дійсно моторошні події. Десь до відсотка сімдесятого, вісімдесятого книжка мені дуже подобалася, вона дійсно була страшна, горорна історія, але потім автор стільки всього туди додав, стільки якоїсь жорстокості, якоїсь неадекватності, і я порівнювала навіть цей, цей психодел в кінці книжки з картинами Босха, і тому я знизила оцінку цієї книжці. В дві тисячі сімнадцятому чи вісімнадцятому році ця книжка навіть була екранізована. Я подивилася тільки трейлер, як завжди, страшна музика, якісь темні фігури за деревами. Дуже страшно, я таке не люблю. Книжки можу читати, а фільми ні. Тож, якщо ви хочете полоскотати собі нерви, ви можете її почитати, але для мене це така одноразова книжка. І остання книжка з цього марафону, яка мені сподобалася на п'ять з п'яти, це «Те, що тривожить мерців» Кінгфішер. Головному герою Меделін пише про те, що вона себе почуває жахливо і навіть Родеріх вважає, що вона скоро помре. Він приїздить до цього маєтку, знаходить брата-сестру в жахливих, в жахливому стані, і вони дійсно більше схожі на мерців, ніж на живих істот. І далі ми дізнаємося, що саме стало причиною захворювання Меделін ці страшні картини, описи. Авторці дійсно вдалося створити цю страшну моторошну атмосферу, і я навіть хочу замовити собі другу її частину. Наскільки я знаю, читати їх підряд не варто, тому що вони все ж таки трошки схожі одна на одну, але на наступний Halloween, на наступному році, я думаю, це буде якраз те, що треба. І остання прочитана мною книжка – це збірка оповідань Романа Голубовського «З нами житиме Еласмотерій». Основна частина оповідань мені дуже сподобалася, особливо останнє оповідання, яке називається «Вечірка», розповідає нам про благодійний вечір десь в Америці, знаменитості, актори, бізнесмени. В якийсь момент включається повітряна тривога, з'являються якісь військові, частину людей кудись забирають, Частину б'ють, потім їх виганяють на вулицю, заставляють рити окопи. І частина людей все ж таки розуміють, що, скоріш за все, це постановка. Але частина відчувають весь оцей жах і невідворотність того, що відбувається. В кінці все ж таки так, це режисер, який вирішив таким чином дати відчути всім цим людям, що відчувають українці під час війни, для того, щоб прискорити збір коштів для відновлення українських міст. Були тут також смішні оповідання, наприклад, персонаж і кишеньковий, кишеньковий злодій мене насмішили. Але, наприклад, «Як мовчить косовиця», для мене цей текст, він дуже виділявся серед решти і не в хорошому значенні цього слова. І для мене це більше було схоже на «Голодний ланч» Берроуза, про який я буду говорити згодом. Але все ж таки ця збірка оповідань отримала від мене чотири, і я рада, що я познайомилася нарешті з цим автором. А зараз ми перейдемо до тих книжок, які я розпочала читати, але не закінчила в жовтні. Я та людина, яка читає паралельно декілька книжок. І у мене тут зібрався стосик з восьми книжок, сім в паперовому вигляді і одна в електронці. І почнемо ми з «Привида опери» англійською мовою. Дуже мені подобається це видання з золотим зрізом. Я обожнюю цей мюзикл, дивилася його просто мільйон разів і дуже хотіла познайомитися з оригіналом, з текстом. Але навіть планувала собі читати по одному, по одній главі в день, але все ж таки англійська тут трошечки важкувата, мені приходиться весь час послуговуватися перекладачем, я втрачаю час і зацікавленість в цьому тексті. Тому кожного дня по главі в мене не виходить читати, але все ж таки покидати я не збираюсь. Я на сто тридцять п'ятій сторінці із триста вісімдесяти, тож думаю, що в цьому році я вже не встигну її прочитати, але продовжу в наступному. Наступна книжка – це Педро Парамо Хуана Рульфо. Єдина книжка цього автора – це «Магічний реалізм». Я почала її читати, зупинилася на двадцять першій сторінці, закохалася в цей текст, але зрозуміла, що в той момент я якось поспішала, не насолоджуючись цим текстом, і вирішила відкласти на той момент, коли я зможу лежати десь під ковдрою, пити каву і насолоджуватися цим текстом. Наступна книжка – це книжка про косаток. Цю книжку я вже читала, мені здається, декілька років. Почала її, вона англійською мовою, я почала її читати. І спочатку текст був дійсно цікавий, він розповідав історії косаток, яких виловлювали, які були в дельфінарії.
як волонтери боролися за те, щоб їх випускали на волю. І ця частина книжки мені дуже сподобалася. А далі автор розповідає, як він в бухті зі, зі своєю командою виходить в море, шукають косаток, не знаходять, повертаються знову, виходять в море, шукають косаток, не знаходять, повертаються. Або і зустрічають десь там вдалечині одну-дві косатки і все. Тобто якогось... Ем, якихось цікавих історій тут занадто мало для того, щоб зацікавити читача. Плюс тут англійська використовується дуже складна, я б сказала, рівня, мабуть, це два. І всі описи, наприклад, корабля, елементи цього корабля мені весь час приходиться перекладати, тому що я не можу зрозуміти, де ці люди знаходяться і чим вони займаються. <clears throat> Тому це також сповільнює темп мого читання, і через це я ніяк не можу її закінчити читати. Хоча друга книжка про косаток чекає на полицях вже теж доволі давно, тому я мрію вже закінчити цю книжку і сподіваюся, що друга все ж таки буде більш цікавішою. Наступна книжка «Прописую вам кота» іспанською мовою. Ця книжка дуже добра, мила, розповідає про клініку, яка з'являється в тому місці і в той час, коли людині потрібна допомога. І лікар прописує кота. Як цей кіт змінює життя героя і допомагає йому з вирішенням його проблем. Я вже прочитала одну історію, тут, якщо я не помиляюсь, чотири чи п'ять. Мені дуже сподобалося. І шрифт тут просто ідеальний, і написана вона нескладно. Але все ж таки через те, що вона іспанською мовою, я можу зрозуміти десь вісімдесят-дев'яносто відсотків тексту, а хочеться розуміти сто, і тому е, вибір частіше падає на книжку українською мовою. Але все ж таки я хочу до кінця року її прочитати, тому що мені е, сама історія дуже подобається. Далі дві тисячі шістсот шістдесят шість Боланьо, це просто моя біль. А я на чотирьохсотій сторінці. Хотіла прочитати цього товстунця ще в жовтні, але вона виявилась надто нудною для мене. Я застрягла на третьому розділі, їх тут всього п'ять. Дуже нудна, якась така дуже проста. І навіть четвертий розділ, який присвячений розслідуванню вбивств жінок в Мексиці, автор передає настільки буденною мовою, що ти взагалі не співчуваєш цьому всьому. Воно просто як якась вирізка в газеті. І е, Навіть ті речі, які головні герої роблять, а кожна глава розповідається від імені іншої людини і розповідає іншу історію, і мені здається, що вони пов'язані тільки тим, що герої десь колись пересікалися, можливо, в кінці це все якось об'єднається в одну єдину історію. То зараз для мене це якось нудно, незрозуміло, і тому я просто продираюся крізь цей текст. Ця обкладинка все-таки виглядає обманчиво. Я сподівалася більш якийсь, не знаю, феєричний текст. Тому планую все ж таки в листопаді її дочитати, тому що на зиму в мене в планах інший товстунець, але поки вона йде дуже важко. І ще дві книжки, пов'язані з мистецтвом, це біографія Пікассо і що це взагалі таке. Що це взагалі таке? Мені подобається ця книжка тим, що тут класно подана інформація про напрямки в мистецтві, розповідають про різних художників. Я навіть її трошечки зробила своєю, тим, що не тільки підкреслюю те, що мені цікаво, а й роздрукувала деякі картини, про які тут згадуються, але не показані в книжці. І вона мені сподобалася, але все ж таки через те, що інформація трошечки зжата і дуже багато, і через це інформація не вся запам'ятовується, тому просто залпом її прочитати не виходить, хочеться її розтягнути для того, щоб краще зрозуміти це мистецтво, краще запам'ятовувати різні, різні напрямки і художників, тому я її читаю потрошечку, дозовано. І ще одна книжка – це про Пікассо. Я трошечки тут зупинилася на вісімдесят п'ятій сторінці. Класно подана інформація. Це не просто суха біографія автора, а розповідається його історія, наче художня книжка від імені автора, тому і його історія запам'ятовується легше. Але вона все ж таки не маленька, тому я якось зупинилася і ніяк не можу до неї повернутися, хоча мене вона дуже зацікавила і все ж таки закидувати далеко я не хочу. І остання недочитана мною книжка – це книжка, яка, я впевнена, посяде місце найгіршої книжки всього мого життя. Це «Голий ланч» Берроуза. Якщо подивитися в анотацію, яка говорить, що тут навіть є Якийсь сюжет. Білі Лі, колишній коп і наркоман, тікає від закону, від себе, від реальності і опиняється в інтерзоні. В інтерзоні панують параноя, тілесний жах і психосексуальний хаос. Тут розмовляють друкарські машини, комахи торгують наркотиками, а уряд контролює тебе із середини. Це не роман, це сповідь у ламаних реченнях. Тут ніщо не стабільне, ніщо не святе. Ем, але я прочитала п'ятдесят дев'ять відсотків і можу сказати, що там взагалі немає ніякого сюжету, немає якихось логічних розділів, ем, яких, якихось подій. Для мене це просто Содом і Гомора, але ще гірше, тому що тут ще й наркоманія. І просто це щось таке неадекватне. Можливо, колись я все-таки навчусь кидати книжки, які мені не подобаються, і не дочитувати їх, але зараз я, як Шелдон, не можу їх кинути і читаю вже майже рік по одному відсотку, тому що психіка реально не витримує. Ну що, ось такий насичений видався в мене жовтень. Не всі книжки прочитані, але кожна книжка дала щось своє. Емоції, роздуми, бажання далі знайомитися з автором. Діліться в коментарях, який у вас видався жовтень, чи багато книжок прочитали, чи познайомилися з якимись цікавими історіями, з новими авторами. Буду рада з вами поспілкуватися там. І прощаюся з вами до наступного книжкового.